Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Чарівна Катерина Самойлова, сертифікований масажист, фахівець телесно орієнтованих практик, інструктор з раннього розвитку та масажу дітей та ортомасажист. І це тільки маленька частинка. Катерина, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися сьогодні бути з нами, прийти і розповісти нам і надати таку цікаву і необхідну інформацію. Ну і знаєте, з місця в кар'єр, як завжди цікаво, як ви прийшли до світу телесно орієнтованих практик. З чого все у вас почалось? Чи це його величність випадок, чи все ж таки закономірність? Як ви самі вважаєте?
Я вважаю, що це закономірність. Це була моя мрія, коли ще мені було 16 років. Але на той час ця професія не була якоюсь вищої кваліфікації. Тому я свій шлях почала з того, що мені на той час дуже подобалось дизайнерство та моделювання речей. Я навчалась, працювала на себе, мені дуже хотілося далі рости. Але хотілося йти у іншому напрямку. Інший напрямок я вибрала економічну академію. Повчилась, попрацювала, мені хотілося ще рости в якомусь іншому напрямку. Я дуже любила кулінарію, і я почала свій шлях у кулінарії. Стала працювати у найкращих ресторанах свого міста, стала сушефом, попрацювала зі своїм вмінням і розумінням кухні у Празі, потім була Швеція, працювала в дуже крутих ресторанах, в мішленівських ресторанах також я працювала. І потім я зрозуміла, що я хочу на чомусь зупинитись на тому, що буде саме більше задовольняти мене саму і приносити велике мені щастя та радість. І це став масаж. Я вирішила, що мені необхідна медична освіта. І починаючи навчатися на медичному, я вирішила, що треба йти крок за кроком, курс за курсом у масажній сфері.
Знаєте, ось ця ваша діяльність, ви так швидко її перерахували, але вона настільки глибинна, у вас такий чудовий досвід, так, багато такий, ну скажімо, різноманітний, так? І ви набули таких великих знань і все ж таки прийшли до справи свого життя, можна так сказати?
Я думаю, що так.
Так воно і є. І ми дуже раді, що саме ви прийшли до справи свого життя, бо ви допомагаєте багатьом людям у різних напрямках. Ось цим ми наразі будемо визначатися, так? Але ж які напрямки ви представляєте? Давайте ще раз перелікуємо.
Я почала працювати і навчатися в класичному масажі. Також до цього обов'язково йде антицелюлітний, спортивний, бо спортсменам також дуже необхідний масаж. І схотілося рости ще трішечки далі. Це стали маленькі діти новороджені. Я є інструктором з раннього розвитку та масажу дітей від 0 до 12 місяців. Також я вирішила, що дуже є важливі проблеми з стопами, ортомасажист. І також є моя найулюбленіша справа – це міокорекційний масаж обличчя.
Чудово. І це знову ж таки маленька частинка, бо в ваших руках така велика кількість різноманітних технік, практик, напрямків, інструментів, можна сказати, так? І ви завжди вчитесь, ви ще й продовжуєте все одно вчитися. Це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, хто з якими проблемами, питаннями до вас останнім разом взагалі звертається частіше? З чим приходять люди?
Саме частіше, звичайно, це приходять чоловіки з проблемою спини, тому що на сьогоднішній день всі працюють за комп'ютером. Це дуже багато з цим роботи. Також дуже багато людей хочуть мати гарне, здорове обличчя і приходять на міокорекційний масаж обличчя. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день вже люди дуже обізнані і не хочуть використовувати ін'єкційні техніки.
Так, ви знаєте, багато людей вже відмовляється від цього, бо в такому, знаєте, пролонговано у часі зрозуміло, що це не дуже до гарних наслідків приводить. І вам довелось зіштовхнутися з цими наслідками, працюючи з обличчям, так?
Так, да. Є такі, звичайно, приходять і кажуть: Катерина, що ми можемо з цим зробити? Масаж все може.
Так, і особливо курс масажу, це дуже важливо. Не просто там один-два сеанси, а курс. І багато жінок вже розумних, дійсно, вони позбавляються вікових змін за допомогою ваших таких чарівних рук.
Так, сама найстарша моя клієнтка 70 років, і вже з першого сеансу був результат. Вона була дуже задовільна, і тому вона захотіла і саме час пройти цілий курс.
З якою періодичністю треба підтримувати ефект від курсу масажу для обличчя?
Все залежить від віку, звичайно, але якщо пройдений цілий курс, тоді, мабуть, місяць, півтора і можна знову. А якщо просто підтримуючи, то, мабуть, раз на 2 тижні.
Що ви порадите тим жінкам, які вже накололи собі обличчя філерами, ботулинотоксином і таке інше? Чи можна якось відновити обличчя Зробити так, щоб ось це якомога швидше пішло геть, і вже обличчя могло жити своїм життям. Адже все це іноді зменшує кровообіг, так?
Так.
І там багато інших, фіброз, фіброзне явище. Я знаю, що вашими ручками це все можна вирішити, так?
Звичайно, можна. Є, звичайно, і такі речі, з якими вже ми не можемо нічого зробити. Але якщо ми не бачимо атрофії мишць, то, звичайно, ми можемо з цим працювати.
Чудово. Любі друзі, ви все чуєте, і якщо ви нас наразі бачите, то це, мабуть, сама доля. Звертайтеся, будь ласка, ви бачите телефони на своїх екранах, також силочки на соцмережі Катеринини, додавайтеся до сторінок, ви будете завжди отримувати дуже цікаву, дуже важливу системну інформацію. Це дуже важливо. А повертаємося все ж таки до всіх проблем, пов'язаних з хребтом. Бо ви можете, ваша освіта медична дозволяє вам досить професійно підходити для вирішення цих будь-яких проблем, питань на першопричинному рівні. Так? Чому це важливо?
Так, коли людина приходить, я починаю з діагностики. Я збираю анамнез, я питаю, що болить, що хвилює, який сон, як часто просинаємо, що більше, на що я повинна звернути більше увагу. І так ми з цим працюємо.
Тобто це така своєрідна діагностика, так?
100%.
Це так важливо. Ось, ви знаєте, таке риторичне запитання, але ж так важливо ще раз акцентувати увагу наших телеглядачів на тому питанні, чому важливо, щоб фахівець все ж таки був з медичною освітою.
Я вважаю, що масажист – це не просто професія, не просто однодневний курс онлайн. Все ж таки людина повинна розуміти, що вона робить з тілом, де що розположено, де які м'язи, де які нерви. Ну, це обов'язково. Людина повинна розуміти, що вона може допомогти.
Так, і знатися дуже, дуже гарно на анатомії. І навіть те, що ви розповіли про діагностику своєрідну, це також дуже важливо, бо ви не розпрацьовуєте, тобто ви не використовуєте якісь загальні схеми, у вас все дуже індивідуально для кожної людини.
100%. Так, кожна людина, вона різна.
За рахунками її особливості. Так, які види масажа наразі більш востребовані, такі популярні?
Більш за все, дівчата готуються до літа, антицелюлітний, звичайно.
Так.
Класична людина просто йде з роботи і хоче, щоб її тіло відпочило. Спортсменів багато, які тренуються і хочуть убрати крепатуру з м'язів. І дівчата, також хлопці, чоловіки 40 плюс, 45 плюс хочуть робити здорове обличчя, яке нічим не скрите, і воно здорова, шкіра молода, тому да, міокорекційний масаж також.
Так, я знаю, що він дуже-дуже популярний, і це просто розумні. Тобто повертаємося назад. Раніше так були фахівці ось масажу обличчя, і вони підтримували на довгі роки молодість та красу обличчя своїх пацієнтів, так? А потім вже пішли сучасна медицина, естетична, розвинатися. Ну, це дуже добре, але ж все ж таки про наслідки ми ще будемо дуже довго промовляти, так? Ще все в майбутньому. А масаж, він залишається навіки, це дійсно так. Скажіть, будь ласка, часто вам доводилося слухати таке запитання, а скільки мені потрібно сеансів? Ось, і скільки дійсно потрібно сеансів, щоб отримати вже результат?
Кожен клієнт приходить і він питає, скільки мені потрібно сеансів. Коли ти кажеш 10, людина починає думати, а чи мені потрібно саме 10? Я кажу, давайте почнемо. Почнемо, ви побачите, скільки вам буде хотітися, і ви бачите, будете той результат, який вас задовольняє.
Все ж таки курс – це є курс, і це треба проходити курс. Кому ви відмовляєте? Є такі?
Ще не було. Не було тієї проблеми, яку я не можу вирішити.
Чудово. Ось проблема пов'язана з остеохондрозом пресловутим. Ось є такий діагноз, так? Він такий широкий, і він передбачає, тобто, велику кількість різних там захворювань, які ось назвали одним ім'ям. Що це означає, остеохондроз?
Це означає, що це запущена хвороба, що проблема була вже не один рік. Це вже наслідок того, на що людина не звертала уваги. Це може бути і плоскостопія, це може бути і вальгус, який піднімався, піднімався до наших сідниць. Це може бути і дитячі травми, які не виправляли батьки, із різних причин. І дійсно, да, потім буде вже хребет.
Але ж людина, яка пройде у вас курс, так, вона потім відчуває, що ось ці всі наслідки, бо це, що людина відчуває, це наслідки, це не причина, так? Вони йдуть геть. Покращується кровообіг, по-перше, лімфовідтік, так? І багато-багато інших показників. Чому м'язи так важливі? Ось правильна робота м'язів так важлива повністю в корекції, скажімо так, і осанки, і здоров'я людини в цілому?
Тому що м'язи, наші м'язи, вони тримають весь наш хребет. Якщо людина не займається спортом, якщо людина не слідкує за своїм харчуванням, м'язи руйнуються, ми їх не тримаємо, вони не ростуть в нас, то і всі хвороби оттуда будуть рости.
Рух.
Це дуже обов'язково мати м'язи в тонусі.
В тонусі, так. І ви знаєте, дуже важливо, щоб людина вчасно звернулася, не запускала цей процес, щоб потім вже це не було там якийсь здвиг хребців і таке інше. Шийно-воротникова така зона, вона найтака складніша, так? Я знаю, що ви з нею також працюєте.
Хто може звертатися і взагалі на що треба звертати увагу людині, щоб зрозуміти, що треба вже звернутися негайно, щоб попередити більш такі, ну, складні наслідки?
Всі, хто звертається з цією проблемою, я завжди питаю одні й ті ж питання і одні й ті ж відповіді. Людина погано спить, вона сутулиться, сутулиться за комп'ютером, сутулиться, коли йде по дорозі зі своїми сумками, сутулиться, коли прийшла додому, прибирає. Людина вже не помічає. А лімфоток йде неправильно, людина ще більше, більше сутулиться. І проблема зростає, вона не зменшується. І коли людина приходить, вона каже вже все. Не можу, не сплю, голова болить, я вже більше не можу. І тоді, да, дійсно, приходиться працювати деякий час і не 10 сеансів, щоб це все зробити правильним, як воно повинно бути.
Як ви відноситеся до мануальної терапії? Ваша думка?
Не проти. Я вважаю, що кожна людина, якщо вона може подарувати здоров'я в першу чергу, вона має право на свою працю.
Так, я з вами згодна. Тобто найголовніше, щоб був правильний майстер. Ось дивіться, не всі ж попадуть до ваших чудових рук. Порадьте, як вибирати свого майстра, на що треба звертати увагу?
Звертати увагу, ну якщо б я вибирала собі того, хто буде допомагати мені, бо я працюю масажистом, саме навперше я би подивилась його роботи, його навчання, як людина працює, його навички, що вона дає, аура людини.
Так.
Все це докупи складається, буває, ти відкриваєш і бачиш, це моя людина. 100%.
А дуже важливо бути на однієї хвилі, так? З людиною, яка до вас звертається.
Так, так.
А якщо не на однієї хвилі, що ви робите?
Ну, якщо б я собі вибирала, я би не вибрала цього спеціаліста.
Так.
А якби
А от до вас приходять люди, так? І ви розумієте, з різною.
з різною енергетикою, абсолютно. Ну, ще
Як ви підлаштовуєтеся? Що ви робите? Ви, мабуть, вже і психолог своєрідний.
це невід'ємна частина праці, коли ти працюєш з людьми. Легко налаштовується контакт. Люди завжди кажуть: Катя, з тобою дуже зручно, так легко, в тебе такі м'які, сильні руки. Якщо людина прийшла до тебе і хоче від тебе допомоги, і ти можеш їй дати, ти знайдеш, як до неї підход зробити.
Це дійсно так. То вам достатньо доторкнутися, і все зрозуміло. Адже вам з таких, мабуть, не з дитинства, але з юних таких років вже казали всі, що у вас неперевершена енергетика, що з вами затишно, що у вас дуже такі гарні руки, від яких йде тепло. Тобто ось ця енергетика так намагалася втілитися, так? Але ж ви навіть коли готували, То ця сила, ваша енергетика також відтворювалася в їжі. Тобто, мабуть, ви дуже смачно ще й готуєте, так, зізнавайтеся?
Є такий момент. Кажуть так, смачно.
Так, <laughs> жодних сумнівів не маю. Чудово. Як вам вдається так гарно виглядати? Все ж таки навантаження для такої тендітної жіночки, як ви, дуже такі, ну, чималі.
Я у спорті з 5 років. Спорт зі мною завжди на одній нозі. Ми йдемо крок за кроком поряд. Слідкую за своїм харчуванням. Дуже стараюсь не їсти того, чого не треба, хоча іноді хочеться і смаколиків, я же дівчинка.
Так, так.
Спорт, їжа, сон і гарний настрій.
І ще вас дуже підтримує ваша чудова родина.
Так.
Я знаю, завжди за гарною жінкою стоїть така міцна родина, чоловік, який її підтримує у всьому. Велика вдячність також вашому чоловікові за те, що ви у нас є, Катерина. Це дійсно.
Він мене надихає, мої діти, чоловік завжди каже: Катюня, все, що ти хочеш, все для тебе.
Так. Бачите, як це важливо. Чоловіки, ось слухайте, будь ласка, і робіть те ж саме для ваших чудових жінок. І тоді вона буде такою ж квітучою і успішною, як наша гостя. Катерина, я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Завжди в курсі всього нового, передового. Чому це для вас важливо? Знову ж таки, риторичне запитання.
Зріст. Кожна людина повинна зростати у своїй професії, будь-якій, яку вона вибрала. Хоч то кулінарія, хоч то комп'ютерні сфери, пошив одягу, у любій сфері. І так само я хочу зростати як майстер. Звичайно, я їжджу на семінари, курси, новини, вебінари. Це дуже-дуже важливо. Людина повинна бути у своїй сфері людей, які однодумці.
Так, це дуже важливо. Я дуже хочу повернутися ще до діточок. Знаєте, складно перебільшити значення попасти до ваших рук, якщо дитинка має певні проблеми. І це змалечку. Ось давайте пару слів. Хто до вас звертається, з якого віку можна звертатися та з якими питаннями та проблемами?
Якщо йти від діточок, які новороджені, то якщо дитинка народилась і в неї все добре, то мама може звертатися біля 3 місяців, коли треба вже робити перше розуміння мовлення, треба працювати з масажем і з гімнастикою, тому що долоні дитинки відповідають за розвиток мовлення.
Так.
Це дуже важливо. Якщо дитинка народилася з ускладненням або кривошия, Або дитинка народилася здорова, але мама неправильно прикладала, кормила її, і може бути знабута крива шия, або дисплазія у діточок, що також буває. Ці проблеми треба вирішувати одразу.
Якомога раніше.
Так.
Отже, треба звертатися до вас і навіть отримати таку онлайн-консультацію попередню. А ви вже там визначитеся, чи можна приходити, чи ні. Але ж це дуже-дуже важливо, і я дуже рада, що ви є. І любі мамочки, якщо у вас у дитиночки поставили такий діагноз, то і ви нас наразі бачите. Ось бачите вам, яка допомога. Прийшла інформація. Телефонуйте, будь ласка, телефон бачите на своїх екранах. Ваша думка щодо того, що новороджену дитинку треба викласти, бо при народженні може бути зсунення хребців, навіть атланта, так, підвивих там чи вивих. Що ви щодо цього думаєте? Чи треба вам вести дитинку новороджену, щоб її правильно викласти?
Я вважаю, що насамперед повинен подивитися дитячий терапевт. Обов'язково є рентгени, які будуть робитися обов'язково. Без цих направлень я не буду братися. Це дуже важлива і дуже скрупульозна така справа.
Ну, я з вами згодна, да, що тут треба дуже відповідально, але ж є така думка, що дитинка народжується у 90% у дітей вже травми, ну, скажімо так, ті чи інші травми, підвивихи і таке інше.
Я буду дуже надіятися на те, що їх все ж таки менш, що не 90%.
Що не 90%.
Я все ж таки, да, вважаю, що дитинка народжується більш здоровою.
Ну, дай Боже.
Дякуємо нашим фахівцям і мамочкам, які були дуже до себе
Прискіпливо.
прискіпливі, так. А якщо є проблема, так, тільки направлення терапевта, і тоді ми працюємо.
А як ви знати, що є проблема? Ось поки що. Адже ви розумієте, що деякі проблеми відразу не бачать фахівці. Мама приносить дитинку додому, начебто все в порядку. На що треба їй звертати увагу?
Звертати увагу, як дитинка спить, як дитинку годують, чи повертається вона завжди в один бік, чи якщо дитинка починає повзти, чи рівномірно йдуть його ніжки, колінки, чи вона на одну сторону тільки повзе.
Так.
Ну, якщо дитині так зручно, це не є гаразд. Тоді, звичайно, якщо мама замітила, що дитинка перевертається лише в одну сторону, в один лише бік, або вона спить лише з однієї сторони, ні. Так, звичайно, з такою проблемою треба йти до фахівців, і дитина повинна бути синхронна, не в один бік.
Ось бачите, велика вам вдячність за такі чудові поради. Повертаючись до корекції фігури, ми наразі стоїмо на порозі нового сезону. Хай там як, життя триває, так, і всі хочуть також відпочити, гарно виглядати. Ваші поради тим жінкам, які хочуть скоректувати фігуру свою, ось коли треба звертатися і взагалі як зробити цей перший крок, що для цього потрібно?
Перший крок – це зрозуміти, що я цього хочу. Якщо фахівець буде і працювати з антицелюлітним масажем, або це буде руками, або апаратний масаж, все ж таки жінка повинна розуміти, що масаж масажем, я працюю, я вам допомагаю, але їй треба дуже прискіпливо відноситись до свого харчування і до свого сну. Коли ми спимо, ми здоровішаємо, наш обмін речовин прискорюється. Це все докупи. Тільки масаж, це буде маловато.
У комплексі.
У комплексі, звичайно.
Але ж нехай вони звертаються до вас, а ви вже порадите і зробите, ну, тобто ви розпрацюєте цей комплекс окремо за рахунками всіх особливостей, але ж їх задача дотримуватися всіх ваших порад, і тоді будуть результати.
Звичайно. Буде швидший результат. Я зроблю, але харчування і сон є важливим.
Так, ось це дійсно так. Ну, вас радять, передають із уст в уста, це таке вже визнання. Так? Чим воно обумовлено? Мабуть, вашими результатами.
Я гадаю, що так. Я гадаю, що так.
<laughs> І це важливо, це красномовно говорить. Що стосується військових наших чудових, чи можуть вони до вас звертатися для реабілітації?
Приходять. Приходять.
Так.
Ось наразі сьогодні зранку у мене чоловік на курсі. Він приходить, і людині потрібна не лише масаж. Він хоче розмовляти, йому треба бути у контакті вже з людьми в соціумі, які знаходяться.
Так.
Так, звертаються.
Велика вам вдячність за вашу шляхетну справу, Катерина. Це так важливо. Ви знаєте, скоро їх буде дуже, дуже багато наших хлопців, які будуть потребувати нашої любові, уваги, допомоги, так? Щоб відновитися не тільки фізично, а й психологічно. І це дуже-дуже важливо. Я з вами згодна. Ваші плани на після війни? І взагалі, чи не є в ваших планах відкрити свою школу? Можливо, так трохи подалі, але ж хто, якщо не ви?
Так, я думаю, кожен масажист, котрий відчуває силу в своїх руках і своєму розумі, хоче зростати, звичайно. Хочеться курси навчати, дарувати людям і щастя, і здоров'я, і розуміння, що масаж – це не просто про масаж. Масаж – це дуже велика сфера. А школа, чому і ні? Це згодом.
А я чомусь впевнена, що так воно і буде. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Так добре, коли у нас такі фахівці, ми непереможні, це дійсно, коли у нас є такі люди, як ви. А вам є що побажати українцям.
Що можна побажати українцям? Світлого неба, мирного неба, щастя, здоров'я, і щоб ми були щасливі, могли спокійно спати, просинатися, радіти і будувати плани на майбутнє.
Ось так коротко, ясно і дуже значимо, без коментарів, як то кажуть, так? Ще раз велика вдячність. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії, бо є про що поговорити, так? І до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.